Схід сонця на Донбасі. Багряне сонце почало освітлювати нашу дорогу. Нарешті навколо все отримало трохи барв. Виїжджати на позиції довелось затемно, а світанок сигналізує, що ми вже наближаємось до пункту призначення.
Бійці Національної гвардії на всіх напрямках фронту тримають оборону нашої держави, зокрема також і на Донецькому фронті. Ми зараз в напрямку Кремінної і сьогодні покажемо роботу артилеристів бригади «Буревій» Національної гвардії України.
Дороги Донбасу – це особливий вид адреналіну. Порівняно з ними вибоїни на київських трасах здавались би ідеальними, наче взлітна смуга. На звичайному автомобілі тут шансів проїхати майже немає. Нацгвардійці використовують для пересування американський високомобільний колісний транспорт. Хаммер з легкістю долає усі перешкоди на шляху.
Ми, артилеристи бригади «Буревій», займаємося ліквідацією руських окупантів. Дуже любимо свою роботу, ставимося до неї максимально точно.
На якому напрямку ви працюєте?
Ми працюємо в напрямку Кремінної.
Як давно ви тут знаходитесь?
В общому на сході ми знаходимося вісім місяців.
От протягом цього часу, як змінювалась тут ситуація?
Постійно по-разному. Буває, збільшуються обстріли, буває, затихають. Буває, ми збільшуємо обстріли по їхніх позиціях. Постійно по-різному.
От зараз яка ситуація?
Ну, зараз поки що стабільно.
От що означає для вас, військових, стабільна ситуація?
Ну, що немає штурмових дій. Або є і не так часто.
Яка особливість артилеристів, роботи артилеристів?
Особливість така, що ми зберігаємо життя нашого особового складу. Ми маємо можливість зберегти життя і так само забрати <laughs> життя.
В окупантів?
Да.
А яка у вас специфіка? От є спереду піхота, ви її прикриваєте, як це все відбувається?
По-різному. Працюємо для прикриття нашої піхоти при штурмових діях, якщо ми штурмуємо, або якщо ворог штурмує нас, нашу піхоту, ми так само прикриваємо.
Де б ми не були, на всіх напрямках військові говорять про те, що найбільшою проблемою є російська авіація. Сліди від керованих авіабомб тут всюди, від влучань залишились величезні вирви.
А артилерія, якщо нас засікають, то нас хочуть тупо уничтожити. Щоб ми взагалі, ну, там уже стріляють всім, чим можуть. Тобто у нас бували такі моменти, ми стріляли шість снарядів, по нам стріляли вісімдесят снарядів, коли нас палили. З дев'яти вечора до півдругої ночі. Чи з семи, з семи вечора до півдругої ночі. Бувало, теж хлопців наших спалили так само, сто двадцять прильотів було по позиції нашій. Як ви думаєте, кому, кому на самом деле страшно, ну, більший ризик? І кого стріляють? Всі ризикують, всім.
На Куп'янську, да? Чи Куп... Ну, на Куп'янську, Лиманську, та зараз так само.
Угу.
Ну, в Харкові були біля Борової там. Ну, там було легше, тут тяжче.
Чому?
Та там і снаряди були лучші, і не так ворог інтенсивно працював.
Угу.
А тут жорстче кабами криють.
І скільки за добу можуть кабами накривати?
Ну, тут ще, слава Богу, ні, а так то на старій позиції то шість штук було за ніч чи скільки.
Наскільки інтенсивний тут ворог?
Інтенсивність велика у них кожен день. Все.
От якщо там один постріл там, чи кілька, скільки можете живої сили вразити або техніки?
Скільки їх там іде? Можемо групу, можемо двоє, можемо бліндаж. Ну, танк, ну танк не дуже, а так пошкодити.
Зупинити його.
Ну да, да.
На озброєнні артилеристів бригади «Буревій» італійська стоп'ятиміліметрова гірська гаубиця, яка здатна здійснювати до десяти пострілів за хвилину, дальністю до десяти кілометрів.
Це панорама, по якій ми наводимося на О Т Н. Тут вводимо кутомір, тут у нас кутомір. І ззаді у нас О Т Н, то основна точка наводки. І коли передають координати, я собі порахував, увів тут і навожусь. І ми вже стріляємо на ствол, вже дивить на нашу ціль.
Тобто треба математичні знання мати хороші, щоб розрахувати.
Звісно. Я вам зараз блокнот покажу. <laughs> Це у нас кут, це у нас приціл.
Угу.
І нам коли дають координати, я вважаю, по закінченню стрільби може бути заміна. О, допустим, це друга ціль у нас.
Угу.
Це друга ціль. Я ввожу вже другі координати і вважаю все по-новому. І плюсую постріл тут.
Скільки людей потрібно от вас, наприклад, в групі для того, щоб відпрацьовувати? І хто які обов'язки займає?
Що відбуває? Розрахунок складається з шести людей. Це якщо брати старшого офіцера ще, СОБ, старший офіцер батареї. Він коригує. Потім командир гармати, навідник, квадрантіст, споряджаючий, заряджаючий і все.
Ідуть останні підготування перед відпрацюванням по позиціях ворога. Група артилеристів робить розрахунки для того, аби максимально точно влучити в ворожу ціль.
Як у вас оцей от побудований процес відпрацювання?
О, Нам подають команду до бою, кидають е, установку, типу, по яких нам потрібно навестися. Е, я вираховую кутоміри, приціли, коротше, все, що нам потрібно. І ми біжимо до гармати, наводимось, доповідаємо і стріляємо. Там вже летить дрон, і дрон е, фіксує розриви і нас коригує. Тобто дають поправку по прицілу, по кутоміру.
Зазвичай, от скільки ви відпрацьовуєте снарядів?
Постійно по-разному немає. Буває десять, буває двадцять, буває три за стріль, за одну стрільбу.
Угу.
Особливо тому, що вона маленька практично. І плюс вона, в неї можна стріляти як, як днем, так і ночі. Типу ночі немає великого ризику, що можуть її засікти.
Як ті фігу-, фугасні якісь там у вас?
О, ну, то це переключається.
М.
Фугас, осколково, фу- осколок, фугас і реактивки є ще. Але...
А яка різниця, коли якими вистрілювати?
Ну, фугас, фугас більше на силу йде, щоб пробивати бронетехніку, допустимо, або бліндажі, укриття якесь, а осколковий, щоб більше осколків, щоб піхоту.
Угу. Що зазвичай от ви вражаєте за останній час, якісь операції, розкажіть?
От за цей виїзд вчора днем ми роз, цей, розбили бліндаж один, і сьогодні теж розбили ще один бліндаж.
Скільки там було живої сили?
Не знаю. Ну, сьогодні точно була жива сила, але не, це, не уточнюють.
Коли йде, йде вистріл, чи залишаються в противника шанси на те, щоб вижити?
Ну, залишаються по-любому. Всі залишаються. <laughs>
<laughs> Ну, зазвичай це двісті чи триста? Ви знешкоджуєте повністю?
Ну, якщо пряме попадання в бліндаж, то більше всього, що двісті. Буває триста.
Позаминулий виїзд теж був хороший. Ми е, танчика підпалили, підбили їхнього. І після танчика зразу вечором теж так само розбили бліндаж. Бувало, розбили склад з Б К, бліндаж з Б К їхнім.
Мгм.
І там теж, там, ну, там ми вже знали, що там спочатку чотирьох за двохсотили зразу, там двісті чотири.
Мгм.
І потім ще одного там вже добили, коротше, <laughs> ще одного стріляли.
Мгм.
Одразу після пострілу бійці готуються до наступного відпрацювання, перезаряджають гаубицю, аби за сигналом оперативно здійснити нове ураження.
Чому ви обрали саме а, бути артилеристом?
Чесно, так совпалося.
Мгм.
<laughs> Я, я взагалі йшов в піхоту. <laughs> Попав случайно в арти, в арту.
Що найважче?
Копати, <laughs> да, копати капоніри, укриття, бліндажі.
Мгм.
Це все важче.